Джон Фіцджеральд Кеннеді – американський президент, громадський діяч та політик, людина з великої літери, яка давала мотивацію і впевненість всій Америці. І саме сьогодні ролик присвячений найкращим цитатам Кеннеді, які мотивують та надихають. двадцять п'ять найкращих цитат Джона Кеннеді. Відповідність – це тюремник свободи та ворог зростання. Або людство покінчить з війною, або війна покінчить з людством. Не питайте, що ваша країна може зробити для вас. Спитайте, що ви можете зробити для своєї країни. Той, хто може зазнавати невдачі, зможе добитися багато чого. Ми повинні використовувати час як інструмент, а не як диван. Безкорисливим – ілюзій, корисливим – гроші, на які можна купити ілюзії. Слово «криза», написане китайською, складається з двох ієрогліфів. Один означає небезпека, а інший – сприятлива можливість. Ми ніколи не повинні забувати, що найвище досягнення не вимовляти гучні слова, а жити за ними. Людина вмирає, нації розвиваються і переживають занепад, але ідея продовжує жити, ідеям невідома смерть. Всі люди вміють літати, але хоч як це сумно, тільки в одному напрямку. У будь-якого плану дій є своя ціна і свій ризик, але вони значно менші, ніж ціна і ризик комфортабельного байдикування. Спільне між нами в тому, що всі ми жителі цієї планети, всі ми дихаємо одним повітрям, живемо заради майбутнього наших дітей, і всі ми смертні. І одна людина може щось змінити, а спробувати має кожен. Щирість завжди потребує доказу. Нація виявляє себе не тільки в людях, яким вона дає життя, а й в тому, яким людям вона віддає почесті, яких людей вона пам'ятає. Всіх нас об'єднують спільні інтереси, наша відданість і любов до моря. Я не знаю, що народжує це кохання. Можливо, це нескінченна мінливість води, а може, кораблі на її гладінні. А можливо те, що всі ми вийшли з моря, адже це біологічний факт, що в крові, що тече в наших жилах, як і в наших сльозах, точно такий же відсоток солі, що й у воді океанів. Ми міцно пов'язані з морем, і коли ми приходимо до нього, щоб плавати чи просто дивитись на нього, це завжди повернення до того, звідки ми прийшли.
Нам потрібні люди, які можуть мріяти про речі, яких ніколи не було. Ми святкуємо минуле, щоб пробудити майбутнє. І якщо є один шлях до війни над усіма іншими, це шлях слабкості та роз'єднаності. Часи надто тяжкі, виклик надто нагальний, а ставки надто високі, щоб дозволити звичні пристрасті політичних дебатів. Ми тут не для того, щоб проклинати темряву, а щоб запалити свічку, яка може провести нас крізь цю темряву до безпечного та здорового майбутнього. Кожен чоловік, жінка і дитина живе під дамокловим ядерним мечем, висячим на найтоншій нитці, здатній бути перерізаним у будь-який момент випадковістю, помилковим розрахунком або божевіллям. Воєнна зброя має бути знищена, перш ніж вона знищить нас. Чим більше зростає наше знання, тим більше розкривається наше незнання. Разом ми врятуємо нашу планету, або разом ми загинемо в її полум'ї. Врятувати її ми можемо, і врятувати ми повинні. І тоді ми заслужимо вічну подяку людства і, як миротворці, вічне благословення Бога. З вашою допомогою та допомогою інших вільних людей цю кризу можна подолати. Свобода може переважати, а мир тривати. Об'єднавшись, ми мало що можемо зробити в безлічі спільних підприємств. Роз'єднані ми мало що можемо зробити, бо ми не сміємо протистояти потужному випробуванню в суперечці та розділитися на частини.